Що, друзі, новий день. На годиннику вже 8 ранку і час вирушати далі. Вчора вечором я вже нічого не записував, бо вже реально був досить уставший. І почало мене затягувати на вечір, чувствую шмарки. Ну, сьогодні вже таке трошки полегше буде. Чи то від кондьора, чи то від холодної води. Не знаю. В общем, почало затягувати, я дивлюся, що там, блін, плюс 15 на дворі, думаю, ні-ні-ні. Це якщо плюс 15 вечором, то це вночі буде дуже холодно. Я думаю, навірно, ми все-таки знімемо номер, щоб мандрівка не превратилась в каку. Знайшов номер дешевий, такий досить по меркам Євросоюзу за 22 євро. Нормально, прийшов, прийняв душ, поїв та й ліг спати. Та й все. Зараз що, снідаю, прощаюся з хазяйкою та й відправляюся далі. Сьогодні ціль попасти в Угорщину, по можливості попасти на Балатон, але там я дивлюся, що це відси 700 кілометрів. Не знаю, якби це по автобану, то, звісно, да. А так, цими селами. Ну, в Румунії, ну, дуже тяжко, типу, так, щоб швидко пересуватися. Ці села близько один від одного, в них можна тільки 50, між ними можна тільки 100. І ти так їдеш, 300 кілометрів можна їхати 5,5 годин. Якось так. Буду зараз розбиратися в навігаторі, шукати якусь швидку дорогу до Угорщини. На цьому, в принципі, моя мандрівка по Румунії закінчується. Зарядив всі свої девайси, коротше. Думаю, зараз так плотно позавтракати. Хоча, звісно, зря я взяв таку велику банку фасолі. Фасолі в томаті. Класна вообще вещь. Завжди її любив. Ще б до неї додавали би чесничка, було б бомба. Думаю, плотно позавтракати і вже собі до вечора не шукати ніяку. Хоча все одно прийдеться заправлятися. У мене там десь півбака. Це ненадовго ця музика з півбаком. Хоча, ну, вчора на півбаці я проїхав 400 кілометрів з копійками. Ну, трошки менше, там, чим півбака, звісно.
У мене було 50 євро, я дав хазяйки, типа номер 22, а решту вона мені дала місні валюти. І зараз я, наверное, на ближайшій заправці цю місну валюту і потрачу на бензин. Що, друзі, на годиннику 9:23, я вже в дорозі. З хазяйкою попрощався, поснідав. Вчора так цікаво було з цим Трансальпіною, що не міг познімати нормально на дроні. Я ж спеціально з собою взяв FPV-дрон, щоб на Трансфагараші, Трансальпіні так основательно політати на FPV, познімати чіткі кадри. Але, на жаль, не так то воно склалося, як бажалося. Дуже сильний вітер, дуже холодно. Ну, значить, прийдеться мені якось переходити на більш серйознішу техніку, вкладати фінанси і купляти більш серйозні дрони, які більш устойчиві до вітру. Ну, що, сьогодні в мене дуже довга дорога, 500 кілометрів з лишнім. Пише, що я буду там через 10 годин. Ну, в принципі, до темна. Але це ж без зупинок, а я буду зупинятися. Ну, побачимо. Нема що загадувати наперед, бо ніколи не буде так, як ми собі предполагаємо. Головне, звісно ж, кінцева мета, а як до неї доходити, це вже друге питання.
Якраз ті гроші, що мені тьотя дала, різницю від 50 євро, ну, щось 145 лей, що, коротше, якраз їх вистачило на 20 літрів солярки. Я думаю, мені це до Угорщини явно що стане, бо я переживав, щоб мені не приходилося ще зараз знову міняти, бо на карточці я вже лишив гроші чисто на вінети. Що, друзі, я вже в Угорщині. Того року ми їхали, був якийсь щось пропускний пункт, перевіряли документи, а сьогодні вже нічого немає. Ну і ужасні дороги, звісно ж, в Угорщині на початку з Румунією. Зразу видно, яка країна ще не подолала корупцію. Румунія не хоче відпускати. Там такі гори, краса така, це все не хочеться. Але десь 300 кілометрів я проїхав по шосе. Чесно, засипаєш на ньому. Не дивлячись на швидкість. Мишка трошки не любить 60. От тут 120, це вже вона вже починає жерти до хіра соляри. 110. От вона на шостій передачі, як їхати 80, то це прям ідеальний розхід. Що, друзі, нарешті я добрався до якоїсь заправки. Коротше, невигідний тут <laughs> курс. Чи то бензин тут дорогий. В общем, євро не дуже вигідно розраховуватися. Скажу вам прямо.
Купив я вінету на 10 днів. Купив я, заправив повний-повний бак собі солярки. Нормально, 63 євро вийшло. До хрена, короче, денег. Ну, в Австрії вже євро ходять, мені там вже проще буде купити вінету, все остальне. А в Італії, Франції, Іспанії вінети вже не. Тільки Австрія мені ще потрібно буде вінета. В общем, їдемо до озера Балатон. Мені показує на годиннику 3 години 47 хвилин. Я там буду 18:41, зараз 15:54. Побачимо, наскільки цей Google навігатор правду говорить. Але таке. Що, друзі, доброго ранку, якщо можна назвати добрим. В тій країні, в якій я зараз знаходжуся. Тому що, ну, реально, я не знаю. Якщо можна сказати, що Румунія — це країна, яка змогла, то Угорщина, мабуть, країна, яка не змогла. Ну, тобто, ну все плохо. Перших, шановні угорці, в мене до вас велике прохання і питання: а чого ви взагалі, типу, берете гроші за вінету? Ну, я вважаю, що ви повинні на кордоні людям, які приїжджають з іностранними номерами у вашу країну, давати 100 євро кожній машині на відновлення ходової після того, як вашою країною хтось їде транзитом проїхатися. Ну, чесно. Будапешт того року ми були, це дороге, багате, прекрасне, красиве місто. Все, що за Будапештом, ці села, ці містечка, дороги убиті, грязно, не прибрано, трава росте де хоче, дерева ростуть як хочуть, якась одна біднота вокруг. Ну, я не знаю, типу, ну, якщо вас це влаштовує, ну, нехай. І саме, що прикольне, і саме, що мене просто добило в кінці цього всього, це то, що я приїхав таки на озеро Балатон, я рвав М'яко говоря, жопу, щоб сюди доїхати. 11 годин в дорозі я був. Я проїхав, ну, майже 700-750 кілометрів, щоб приїхати на Балатон, щоб тут провести 2 дня і відпочити. Я доїжджаю до стоянки, в яку я собі захотів, типу, зупинитися, і в мене просто відпадає інтернет. Я ще думаю, а чому в мене, типу, він якось так Google Карт странно не показує, скільки кілометрів лишилось це все. Оказується, в Румунії в мене ще був інтернет, і воно проклало мені маршрут до озера Балатон. І з тих пір в мене інтернету не було взагалі. Типу, ну, показує, що є оператор, да, що є связь повна, дзвонити я можу, показує покриття LTE, а інтернету нема. Комарі тут якісь такі цікаві, до речі, ці комарі не кусають. Якщо ці комарі не кусають, значить вони так як в Бердянську мають тут лікувальні грязі. Я хотів тут реально відпочити, але тут нічого не працює. Я вчора, ну, коли поняв, що ніхрена не робить, думаю, поїду хоча б на якісь заправки, пошукаю інтернет, щоб просто подзвонити своїм рідним. Одна заправка, друга заправка, третя заправка, Wi-Fi ніде нема. Ну, це вже було пізно вечором, дивлюся, Макдональдс вже закритий був. Сидіти зараз зранку, чекати, поки відкриється той Макдональдс, не знати, чи там буде Wi-Fi, чи нема. Я не знаю, я не хочу більше затримуватися в цій країні. Я їду в Австрію, не знаю, як я зараз буду їхати з тим розрахунком, що інтернету нема. Але, коротше, ну, одні розчарування. Тобто ти хочеш приїхати в країну, відпочити, бо країна гарна, країна цікава, люди тут привітні, добрі. Але таке враження, що ця влада цієї країни срати хотіла не тільки на своїх людей, а ще й на тих людей, які приїжджають в гості. Ну, таке кладається, ну, не знаю. На заправки оці з цим курсом євро. Тобто, якщо ти хочеш розраховуватися в національній валюті, то то буде євро 50. А якщо ти хочеш розрахуватися в євро, то це буде євро 71. Ну, хот-дог за 3 євро на заправці теж, типу. Ну, це нагадує, як того року ми бачили оцю надпись на туалеті, да? Там В національній валюті така-то ціна, в доларах там на 20% більше, а в євро на 35% більше, типу, виходить. Ну, ви взагалі, типу, якось, ну, не хочете, щоб до вас приїжджали. І це, ну, це всім, що навколо відбувається, це відчувається, що ви не хочете, щоб до вас приїжджали люди відпочивати, насолоджуватись вашою красою. Це все ще попахує таким совком і якоюсь, знаєте, московщиною, де є як би Москва, а все остальне пішло нахуй. Отак виходить з Угорщиною і Будапештом. Це моя суб'єктивна думка, я можу тисячу раз помилятися, але в мене на даний момент таке відчуття. Розумієте? Єдине, що дуже хочеться сказати дякую, це за цю безплатну парковку, на якій я от спав всю ніч, грубо говоря. Це, щоб ви понімали, не працює оператор Digi. Я чесно думав, що проблема в Digi. Але в мене є ще Київстар і є ще Vodafone. Я їх підключав, і вони теж не працюють. Їх просто навіть сеть не знаходить. До речі, тільки зараз я бачу, як тут насрано кругом. Теж купа сміття. Ну, угорці, я дуже бажаю вам, щоб ви були от як румуни. Чесно, Румунія – це країна, яка змогла. 15 років тому українці сміялися над румунами і, коротше, складували про них анекдоти. Знаєте, а зараз я їжджу в Румунію і я реально розглядаю її як країну, щоб жити. Там шикарні дороги, хороші зарплати, хороше обслуговування. Шановні угорці, ви не подумайте, що я маю щось проти вас чи вашої країни. Ні, це зовсім так. Мені дуже подобається ваша країна, вона дуже гарна. У вас дуже хороші і привітні люди. Але, ну, здається, що у вас при владі ті люди, які, скоріше за все, що переслідують якісь свої інтереси, чим інтереси вас. Ой, щоб ви понімали, я оцю карту, да, 200 мегабайт, ребята. Я її грузив 45 хвилин. Я встиг помитися. Я встиг купити собі два гамбургера самих дешевих за цей час. Ну йоханий ваш бабай, ну що ж таке тяжке це все, а? Це жесть якась. Ж ви Макдональдс. Це, коротше, розумієте, це я вчора накупив собі їди, пивка, коротше, думаю, зараз сяду на озері Балатон, найду якісь столики, лавочки, коротше, собі, да? Сяду собі, деньок потусую, покупаюся, поїм, коротше, приготую собі обід, вечерю, розслаблюся, відпочину і далі поїду собі своєю дорогою. Нет.
Бо у вас навіть інтернет не працює. Думав, відео класні познімати про міста, які тут є. Нет. Ну, нет так нет. Їдемо далі. Надіємося, що Австрія буде більш привітна для мене і там буде значно краще, ніж тут. Ще один прикол Макдональдса в Угорщині. Короче, за пакетик цей бумажний, якщо ти хочеш їду на винос, треба заплатити ще 100 в місній валюті. Ну, не знаю, скільки це на гривень. Але, коротше, ну це теж такий прикол. Ну, не знаю. Я вже дуже багато віддав часу в цьому відео саме Угорщині. То, як я її факаю, по суті. Не знаю, мені це неприємно, але, ну, я говорю правду, ту, яку переживаю. Розумієте? І от хочеться, щоб вже, знаєте, така фраза промелькнула в голові. Ребята, перестаньте бути венграми, станьте вже угорцями. Якось попахує все московщиною. Не знаю, друзі, коротше, експеримент. В общем, є в мене таке враження, що ми зараз переїдемо кордон між Угорщиною і Австрією, і світ навколо дуже різко зміниться. З тієї країни, в якій є корупція, в ту країну, в якій її немає або її дуже мало. Я пам'ятаю контраст, як тільки ми виїхали з Угорщини і попали в Словенію, то це був настільки різкий перехід, що аж страшно, коротше. Типу, ти як з одного світу в'їжджаєш в інший. Зараз я вже під'їжджаю до кордону Угорщини і Австрії, не вимикаю камеру. Це такий як експеримент, знаєте, і просто побачимо, чи моя думка вірна, чи ні. Лишається тут буквально декілька кілометрів. Не кілометрів, навіть пару метрів. Мені просто цікаво, от як зміниться дорога. Так. Ну і взагалі все навколо, наскільки зміниться.
Бо поки що ви бачите, яка дорога. Ну, как би, ну, бетонна, видно, чи асфальтована, не знаю. Вроді хорошо. Таке враження, що й дали гроші, зробили, і типа, ну і хер з ним, типа, забули все, знаєш. Бо там, от, де я їздив, там є дорога, да, вона асфальтована між тими містами. Але її фури так убили, що це просто капець. Ти їдеш, у тебе все калатає, що може калатати, коротше, ці машини. Машина у мене як би не нова, але дуже любима. І тут мені везе просто, що в ній нова ходова, нові тормоза. Ну і от таке от. От ми вже під'їжджаємо, так сказати, до Австрії. Лишаються щитані метри. Справа вже Австрія. Що справа вже від дороги Австрія. Ні, ще Угорщина. <laughs> Зараз буде зліва Австрія. Ну, дивіться, ну, я, ну, как би, <laughs> я ж не знав, я тут не їхав. Тобто, раз, да, і щось як помінялося, коротше, правда? Я ще поки що не знаю, що, але щось помінялося. До речі, от мама дзвонить. Дивіться, бачите, зовсім інша дорога. Саме, що хочу звернути вашу увагу, подивіться, як от по бокам травичка гарненько, рівненько підстрижена. Бачите, і по бокам якось все воно так, типу, якби спеціально обучені люди кожного дня це все стрижуть, підстригають, щоб це все було красиво. А ось вона, до речі, ця людина. Бачите, вони, ну, от, йдуть люди, як я казав, спеціально обучені, які це все наводять порядок і красоту. Дивіться. Бачите? Так, я вже бачу перше місце, де би я хотів почати зйомки в Австрії. Зустрічають нас з мишкою, зустрічає замок на горі. Зараз ми зупинимося біля Лідлу, почитаємо трохи про цей замок, подивимося, що то єсть. Ось він, бачите, там наверху якийсь красень стоїть. Слухайте, там ще красивіший замок.
Коротше, хочете прикол? Я вернувся назад в Угорщину. Це капець. Я факав всю країну, а мені довелося до неї повернутися. Коротше, вибачте, шановні угорці, дійсно, це не ви винні в тому, що в мене не був інтернет. Це мій оператор, він в нього, оказується, я не знав, в нього, оказується, лише 16 гіг доступно у роумінгу по моєму тарифу. І ці 16 гіг, скоріше за все, що успішно закінчилися, коротше. Вот. І, ну, я зупинився тоді в Лідлі, пробував шукати щось по картам, строїти маршрути, плани, але інтернет там дуже-дуже тугий, тупив. Коротше, єдине правильне рішення, яке я прийняв, це знайти номер, помитися, постиратися, знайти карти, знайти інтернет, прорахувати собі всі маршрути і спокійною душою завтра сісти і поїхати. Що, в принципі, я і зробив. Але в Австрії самий дешевий номер 75 євро, а в Угорщині 22. І тому, в принципі, я сюди і повернувся. І плюс мені підфартило те, що номер дійсно хороший, люди привітні, стиралка є, душ є, інтернет є, кухня є. Так що сьогодні все по плану, що я хотів зробити за ці дні, я, напевно, зроблю. Зараз я йду, коротше, запускати ноутбук і буду прораховувати маршрути, ребята. Бо інтернет в мене з'явиться аж в Іспанії або з першого числа. А я думаю, що я вже до першого числа і так, і так буду в Іспанії. Я побрився, бачите. Вже на людину похожий став. Такий, коротше, номер за 22 євро. Туалет, душ, ванна. Я тут уже помився. Два лужка. Шкода, спати буду сам. Але вже як є. Там в бесідки Wi-Fi не лове, тому я пішов в номер і буду шукати зараз все, що мені потрібно тут. Не люблю такі теми. Але вже як є.
В общем, що, я постирався, помився, побрився, приготував їду, накачав собі в дорогу музики, фільмів, карти, склав маршрут. Час мити ноги, лягати спати. Так що до завтра, друзі.